Сьогодні ми з вами поговоримо про зону галіфе. Чому ж цей косметичний дефект так довго тримається і за допомогою вправ, регулярних тренувань нічого не змінюється? Давайте спочатку розберемо корисні вправи для цієї зони, а в кінці відео я вам розкажу про причини.
Перша вправа виконується з випаду, контролюйте коліно, щоб воно не виходило за носок. І стопами наче розтягуєте в килим вперед та назад. Супроводжуйте рух руками. Ніжки на ширині плечей, виздовжуємо протилежну руку та штовхаємо сідниці вбік в одній площині з тулубом. Супроводжуємо видихом і працюємо саме з зоною галіфе, з зоною вушка. Подивіться, якщо боком, ось таке має бути виконання. Вихідне положення, опора на руці та коліні. Виконуємо мах рукою та виштовхуємо сідниці вгору, таким чином, щоб ви відчували, як задіюється наше галіфе. Наступна вправа з присідки. Ми повністю сідаємо на стопи і виконуємо такий оберт в один бік та в інший, через таз, через коліна, через всі суглоби. Можете впиратися руками в підлогу. І тепер рух з колін ми виконуємо нахил з виштовхуванням сідниць в бік, відчуваючи, як ми рухаємо тазом та задіюється внутрішня частина стегна.
Як ви бачите з попередніх вправ, які ми з вами виконали, порушення є біомеханіки роботи нашого тазу та порушення постави, що впливає на застійні явища в цій області. Коли ж ми розрухаємо цю зону, будемо ефективно працювати саме з фізичними навантаженнями, тоді ця зона буде дійсно зменшуватися і для цього не буде потрібно роки. Зверніть увагу на такі пункти. Перше – це біомеханіка руху. Зверніть увагу, якщо ваш куприк не рухається, якщо є потягнення, болі в попереку, які віддають також в сідницю, з цим потрібно теж працювати. Якщо у вас є перенапруга або розслаблення у внутрішній частині стегна, це також впливає. Якщо ви дуже часто закидаєте нога на ніжку, ведете сидячий спосіб життя, рухайте повністю всією зоною і не зациклюйтесь на одній вправі. Це утворює перенапругу в м'язах, що стимулює до залипання м'язів. Тобто фасції неефективно працюють, неефективно працюють м'язи. Це стосується зони галіфе, і це прямо пов'язано з задньою поверхністю стегна, з внутрішньою частиною, тому що це комплексна робота. І як тільки ви пропрацюєте всю цю зону, додасте самомасажі, вправи на гнучкість та ефективні вправи, налагодите харчування, все зміниться і ваші вушка підуть, і їх наче і не було.